Доброго дня. Відбулась перша гра 1/4 фіналу розіграшу кубку. Завершилась рахунком 9-0. Як оціните сьогоднішню гру?
Ну, як оцінимо? Рахунок говорить сам за себе. В принципі, Ураган з перших хвилин переважав нас по всім показникам. І враховуючи той склад, з яким ми приїхали сюди, та навіть якби і в повному складі приїхали, нам було б дуже складно, але от того терпіння вистачило десь на один тайм. Ну, все одно, навіть перший тайм 2-0, все одно, я вважаю, ваша команда сьогодні продемонструвала, чому вона в чемпіонаті йде з таким відривом, впевнено переважає всіх суперників. Контролювали повністю матч, а в другому таймі плюс ще й реалізували, в принципі, ще 7 м'ячів. Тому, знаєте, дуже складно після такого результату що сказати за нашу гру. Ну, ще раз повторюсь, терпіння вистачило на один тайм, а в другому таймі сталося те, що сталося.
Попереду на Рятувальник чекає ще дві гри з Ураганом в цьому місяці. А як буде тривати підготовка до даних ігор у вашій команді?
Зараз відпочинемо, нам потрібно реабілітувати наших травмованих. У нас 4 гравці сьогодні не приїхали із-за травм. Готуємося до наступної гри чемпіонату проти МСК Харків, а потім вже будемо думати про Ураган. Так жереб випадає, що у нас і в минулому сезоні 5 матчів з Ураганом, в цьому сезоні. Ну, будемо робити якісь висновки і налаштовуватись, наскільки зможемо.